І допоки ми молимося на горі з мокрих подушок чи сухого хмизу, допоки весна в цих краях невідворотня, допоки сутінки не приходять одні і не йдуть без нічого, допоки ночі в'яжуть для нас повітря, а темрява пускає цілющі соки, допоки теплом омивається чорний берег, пливе сивий стерновий у маленькому човнику, стискає між зубів ліхтаря. Пливе так, ніби когось розшукує. І б'ється луною пісня з глибин, написана самотніми дітьми про потоплені шлюпки і повалені маяки, безконечні простори і густі сіті вигаданих маршрутів. Піднесено, ніби гімн, де нічого не славлять і ні про що вже не просять. Його навіть цікаво дослухати. І чомусь хочеться благословити. А діти сміються так рвучко і гаряче, ніби й справді в них є чим дихати.